Доброго дня, шестикласники і шестикласниці! Сьогодні ми розберемося з однією із найцікавіших тем у математиці, а саме з модулем числа. І допоможуть нам у цьому наші герої та звичайна координатна пряма. Подивіться на цей малюнок. Уявіть, що будинок – це наш початок відліку, тобто місце, де розміщене число 0. Андрій та Марія вийшли з дому одночасно, але пішли у різні сторони. Андрій попрямував направо і зупинився в точці, що відповідає числу плюс 5. Марія пішла ліворуч і зупинилася в точці, що відповідає числу мінус 5. Числа плюс 5 та мінус 5 кажуть нам, де саме зараз перебувають діти відносно будинку. Плюс означає праворуч, мінус означає ліворуч. А тепер запитання, а яку відстань подолав кожен із них? Андрій зробив 5 кроків, а Марія, вона теж зробила 5 кроків. Чи можемо ми сказати, що вона пройшла мінус 5 кроків? Ну, звичайно ж, ні. Відстань не може описуватись за допомогою від'ємного числа. Подивимося на інших героїв Олег та Софія. Олег пройшов праворуч і опинився в точці з координатою плюс 3. Його шлях – це 3 одиничних відрізка. Софія пройшла ліворуч аж до позначки мінус 7. Хоча вона стоїть у від'ємній зоні ніби, вона пройшла шлях завдовжки 7 одиниць. Відстань від нуля до точки в математиці називають модулем числа. Запам'ятайте, модуль – це відстань. Йому байдуже на напрям, йому важливо лише, скільки кроків зроблено. Для модуля ми використовуємо спеціальні позначки – це дві вертикальні лінії. Наприклад, щоб записати, що модуль числа 3, ми використовуємо дві вертикальних риски. Модуль числа 3 дорівнює 3. Він показує, на якій віддалі від нуля розміщується число 3. Модуль числа мінус 7 буде дорівнювати 7, тому що число 7 розміщується на відстані 7 одиниць.
Модуль числа 3 дорівнює 3 – це ми записали, який шлях пройшов Олег. Модуль числа мінус 7 дорівнює 7 – це ми записали, яку віддаль пройшла Софійка. Отже, модуль – це така дія, яка ніби з'їдає мінус, тому що ця дія означає відстань, а відстань не може бути числом від'ємним. До речі, модуль числа 0 буде дорівнювати самому числу 0. А от тепер, знаючи, що модуль числа – це відстань, розв'яжемо перше рівняння, в якому х стоїть всередині знака модуля. На перший погляд рівняння виглядає незвично, але давайте перекладемо його з математичної мови на нашу мову кроків. Запис модуль х дорівнює 3 означає, якесь число невідоме знаходиться на віддалі 3 кроків від нашого будинку. Наше завдання – знайти, в яких саме точках може стояти людина, якщо ми точно знаємо, що вона пройшла від будинку рівно 3 одиниці. Давайте подивимося на координатну пряму. У нас є два варіанти, куди можна було піти від будинку. Варіант перший – направо. Якщо ми зробимо 3 кроки направо, то опинимося в точці 3. Так само, другий варіант, ми можемо піти і в інший бік. Якщо зробити 3 кроки вліво, ми потрапимо в точку мінус 3. А який модуль у числа мінус 3? Правильно, модуль числа мінус 3 теж дорівнює 3. Виходить, що наше рівняння має одразу два розв'язки, або, як ми говоримо, два корені. А тепер підступне питання. А може бути таке, щоб рівняння мало вигляд модуль х дорівнює мінус 2? Подумайте хвилинку. Перекладаємо дане рівняння на мову кроків. Читаємо таким чином. Відстань від будинку до точки дорівнює мінус 2. Але чи таке буває? Звичайно, ні. Відстань не може бути числом від'ємним. Тому, якщо ви бачите, що модуль дорівнює від'ємному числу, сміливо кажіть, що рівняння не має розв'язків або не має коренів.
Таким чином, якщо ви маєте рівняння модуль х дорівнює додатньому числу, то ми знаходимо два розв'язки, це два протилежних числа. Але якщо модуль дорівнює від'ємному числу, ми просто говоримо про те, що рівняння не має коренів. Але ж якщо модуль х дорівнює нулю, то це означає, що ми і не виходили з будинку, де розміщено число 0. Тому коренем або розв'язком цього рівняння є саме число 0.